Так, вітаю на каналі. Такий от інвертор, до речі, декілька вже їх приносили. Я від них відказався і не буду брати через те, що тут досить що транзистори такі, які, ну, дорого зараз дуже коштують. От, їх там багато є, 32 05 і РФ-ки. Коротше, вони вон там. Навіть не хочу на нього час тратити на огляд, але покажу, щоб ви знали. Так, бо я їх не буду цього року точно робити, наступний можливо. Значить, основою мозги, якби отут та плата, на цій платі от там щось сховане. І щоб оце от перешивати, треба програматор, прошивку хоча б. Прошивку можна програму вже знайти, але оскільки я програми не маю, то відповідно програматор і ще щось інше з ним робити я не буду. Так, в загальному, ну якби хороший цей от трансформатор стоїть, тороїдальний, але не знаю, якщо він алюмінієвий, то так собі, якщо мідний, то це дуже добре. І в загальному по функціоналу, якщо він робочий, то це, напевно, апарат хороший, але мені тільки не робочі приносять. Тому я не знаю, їх або дуже велика кількість продана, або вони дуже такі проблемні. Значить, тут стоїть реле, он, бачите, 4-5 штук. Тобто він виконує якби функцію ще стабілізатора, і це є дуже добре. Но, я кажу, великий мінус є той, що він, ага, вон PH 3205. Дуже дорогі транзистори, дорого дуже в ремонті буде зараз. Враховуючи те, що їх приносять зовсім нові, то взагалі їх нерентабельно купляти, я б сказав. Не знаю, скільки він коштує, хіба якщо він коштує навіть 2000, то як лотерея купляти, або зразу в магазині її провіряєте, тестуєте, там візьміть з собою щось. Або краще їх взагалі не брати, тому що отакий от апарат на вигляду хороший, потужний, має ззаді дві розетки. Ось так от, причому різних стандартів. Хоча ця лишня, якби у нас тут є режим вибору, я так розумію, зарядки. Він може заряджати батарею, і тут можна вибирати, типа, струм 5 ампер або 10 ампер. Відповідно, якщо там батарея 50 амперна до 100 ампер, і якщо батарея 100 ампер і вища, то 10 ампер на вихід. От такі от. Якби функція, яку не мають інші такі стабілізовані такі інвертори типу УПСа. Но цей от апарат такий от, добре дивіться, щоб ви такого не брали. Значить, ну, по даному апарату покажу, яка проблема. Так, блок живлення в мене воно викручено 10 ампер, викручую. І буду запускати. Значить, дивіться, що він робить.
Ось. Отак от він робить, бачите? І все. І що йому тут зробиш, нічого не зробиш. Споживання мінімальне. Тобто, ну, я поперевіряв, нічого не замкнуто, нічого не коротить. Одним словом, всі транзистори, вся силова частина в нормі, все добре. Ну, як бачите, по споживанню теж воно там мінімальне. Тобто, виходить, він якби, ну, нема запуску, а запуск йде ось з тієї плати на оці транзистори, на ті от ключики. А тут якась проблема і все. І нічого йому, ну, поки що я зробити не можу. І сидіти з ним розбиратися, хоча, скоріше всього, що тут проблема з мозгів. Ну, не 100%, але 90%, я думаю, проблема тут. Так що, отак от. А так, в загальному, по функціоналу апарат хороший, якщо я працював. Я от автоматичний автомат, як я вже кажу, там хороший вентилятор, обдув, нормальний тороїдний трансформатор, ну але толку з того, якщо поставили оцю штуку. Це, звісно, можна переробити, замінити, але щоб замінити оцей от контролер на нормальний мікроконтролер, який буде працювати без проблем, потрібен час, потрібно трошки змалювати схемку, потрібно зробити нову і спаяти. Це все займе дуже багато часу, але зараз на сьогодні в мене немає там роботи, вже багато є. До кінця тижня, так наступного, точніше, точно. Тому цим ближчим часом я робити не буду. По можливості, якщо маєте такий проблемний, то відкладайте в сторону. Десь з нового року, можливо, я за такі візьмуся, якщо їх знов буде багато. Бо ті, що в мене були, я повіддавав. Так що така от неприємна ситуація з таким от, на перший погляд, хорошим апаратом. Ну нічого. Якщо часом хтось знаєте, хто де такі робив, зробив, може він має, може якийсь офіційний центр, може хтось в Польщу їздить, знає, що з ними можна робити, пишіть в коментарях, буде супер, супер багато лайків і, можливо, якщо там вийде щось реально з кимось зробити, то, можливо, якось і по грошах домовимося, тому що апарати в Україні завезли, я так розумію, багато таких, і з ними проблема. Так що постарайтеся утриматися від такої краси на перший погляд, тому що ця краса може працювати недовго. Все, бувайте і до нових відео, хай щастить.